Hello, my friends! Закріпимо вивчене про час у міні-діалогах. Зверніть увагу на деякі нові слова та вирази. Якщо не можете завчати все, вивчіть те, що вам здається найлегшим і найцікавішим. Діалог один. What time is it, Mom? Котра година, матусю? I must go to the office. Я повинен їхати в офіс. I am sometimes late. Я іноді запізнююсь. It's about seven o'clock A M. Майже сьома година. Get up. Вставай. Your breakfast is already on the table. Твій сніданок вже на столі. Отже, бачите, як цікаво, якщо залишається дві-три хвилини до якоїсь години, ми вживаємо або about майже, або almost майже. It's about three o'clock A M. Майже три години ранку. It's almost seven o'clock P M. Майже сьома година дня. I am late. Я запізнююсь. Already. Вже. On the table – на столі. On означає на, торкаючись поверхні. On the table – на столі. On the bed – на ліжку. On the floor – на підлозі. Діалог два. What the time by your watch? Котра година на твоєму годиннику? My clock is seven minutes slow. Мій годинник на сім хвилин відстає. It's almost half past eight P M. Майже пів на дев'яту вечора. But my watch is five minutes fast. Але мій годинник спішить на п'ять хвилин. Знаєте, я звернула увагу, що ще досить достатня кількість людей носять годинники із стрілками, серед них і навіть дорогі. Так що годинники можуть спішити, seven minutes slow відставати, five minutes fast спішити. В даному випадку watch – це годинник на руці, а clock – годинник на стіні або на столі.
Діалог три. I hear an alarm call. Я чую будильник на телефоні. What time is it? Котра година? Are we on time to catch the twenty-one forty train? Ми встигаємо, щоб сісти на поїзд о двадцять першій годині сорок хвилин вечора? Yes, of course. It's only half past eight p m. Так, звичайно, лише пів на дев'яту вечора. The tickets are in my bag. Квитки у моїй сумці. Отже, to be on time. Бути вчасно згідно з розкладом. Тобто, якщо поїзд відправляється о дев'ятій сорок, то, звичайно, ми будемо говорити on time, тому що якщо ми не встигнемо на нього, він чекати не буде, він просто поїде. А якщо ми вживаємо вираз to be in time, це означає бути просто пунктуальним. Теж вчасно приходити. Але якщо ми з кимось про щось домовились, якщо вечірка починається, а ми прийшли невчасно, це означає, що we are late, ми запізнюємось. To be in time – бути пунктуальним. To be late – запізнитися. To be early – прийти завчасно. Ось такі вирази. Ви зрозуміли, що види транспорту у розкладі записуються згідно із двадцятьма чотирма годинами. Тобто the twenty-one forty train. Те ж саме стосується і літака. Отже, to be on time – бути вчасно згідно з розкладом. To catch the train – встигнути на поїзд. The tickets – квитки. In my bag – в моїй сумці. In означає всередині якогось предмету чи всередині якогось простору. Я можу казати in my bag – в моїй сумці, я можу казати in the room – в кімнаті, я можу казати in the park. Діалог чотири. What's the time, dear? Котра година, дорога? I can't find my suitcase. Я не можу знайти свою валізу.
It's a quarter to six p m. Без чверті шоста вечора. You are early. Ти прийдеш завчасно. Don't worry. Не турбуйся. Here is your suitcase. Ось твоя валіза. Отже, dear – дорога, find – знаходити, worry – турбуватись, suitcase – валіза, to be early, ще раз нагадаємо, прийти завчасно, to be late – запізнитися, here – ось, to be in time – бути пунктуальним. Я думаю, що цих діалогів достатньо. Слова цікаві, на мою думку. Давайте ми ще раз їх перечитаємо, як завжди вимовляєте разом зі мною. Діалог один. What time is it, Mom? I must go to the office. I'm sometimes late. It's about seven o'clock A M. Get up. Your breakfast is already on the table. Діалог два. What's the time by your watch? My clock is seven minutes slow. It's almost half past eight p m, but my watch is five minutes fast. Діалог три. I hear an alarm call. What time is it? Are we on time to catch the twenty-one forty train? Yes, of course. It's only half past eight p m. The tickets are in my bag. Діалог чотири. What's the time, dear? I can't find my suitcase. It's a quarter to six p m. You are early. Don't worry. Here is your suitcase. Thanks. Bye.